Привіт, друзі! На озброєнні українського війська з'явилися легкі тактичні американські автомобілі Flyer 72, які можна транспортувати в тому числі і за допомогою гелікоптерів. Одне з таких авто нещодавно було помічено на відео 6-го полку рейнджерів Сил спеціальних операцій ЗСУ. Серед бронемашин MaxxPro, Кірпі, а також бойової машини піхоти поряд стояв і надлегкий тактичний автомобіль Flyer 72, що за спеціальною програмою був розроблений для американської армії. Про поставки цих автомобілів раніше не повідомлялося в офіційній звітності військової допомоги США. Проте вони могли надійти разом з іншою технікою, класифікованою як спеціалізоване обладнання для ведення нерегулярних боїв і розвідки. Flyer 72 – це доволі рідкісна військова машина, яка за межами Сполучених Штатів Америки перебуває на озброєнні всього кількох країн, однією з яких тепер є і Україна. А отже, ці легкі броньовані авто разом з іншою іноземною технікою будуть допомагати для українських захисників знищувати окупантів. Тому давайте детальніше розберемося, що це за автомобіль, які його особливості, технічні характеристики та навіщо він для ЗСУ. А для початку нагадаю, не забудьте підписатись на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Зазвичай, коли мова йде про американські бронеавтомобілі, перше, що спадає на думку, це Humvee. Авто, яке брало участь у багатьох військових операціях за участю США та союзників. Також на його популярність, мабуть, вплинув Голлівуд, який знімав цей броньований автомобіль у десятках кінострічок. Проте в Сполучених Штатах, окрім Humvee, виготовляється чимала кількість і інших бронемашин, які є значно розвинутіші у технічному плані та краще пристосовані до умов ведення сучасної війни. На озброєнні українського війська серед американських бронеавтомобілів, не враховуючи Humvee, є такі як MaxxPro, Cougar, Oshkosh M-ATV та віднедавна з'явилися надлегкі тактичні автомобілі Flyer 72. До речі, із автомобілем MaxxPro до інтернету потрапило вражаюче відео, на якому водій з української розвідки евакуйовував із поля бою підбиту ворогом бронемашину. Як розповіли бійці ГУР, сталося це на Куп'янському напрямку, де під час спецоперації московити поцілили в американський броньовик, у якому перебували розвідники спецпідрозділу Тимура. Але, на щастя, завдяки броньованому захисту автомобіля MaxxPro українським військовим вдалося вижити. Проте залишатися на тому ж місці було небезпечно для життя. Тому, переконавшись у тому, що двигун броньовика справний, не звертаючи увагу на те, що одне колесо відлетіло, українським розвідникам вдалося доїхати у безпечне місце, причому зробити це доволі ефектно, на трьох колесах та з іскрами, які летіли позаду машини.
Бронеавтомобіль MaxxPro в США з'явився у період Іракської війни. Тоді через значне збільшення використання наземних мін та саморобних вибухових пристроїв для армії Сполучених Штатів Америки виникла потреба у добре захищених авто, які можуть протистояти цій загрозі. Тому у 2006 році було оголошено конкурс на побудову панцирних транспортних засобів із покращеним захистом проти мін. А вже у березні 2007 року два прототипи MaxxPro пройшли випробування на Абердинському полігоні. У тому ж році розпочалося їхнє серійне виробництво та прийняття на озброєння американської армії. У період з 2007 до 2011 року було виготовлено 9 тисяч одиниць цієї техніки. В Україні бронеавтомобілі MaxxPro вперше з'явилися у серпні 2022 року. Базова модель цього броньовика має довжину 6,5 метрів, ширину 2,5 та висоту 3 метри. Вона виготовляється із використанням спеціальної капсули для екіпажу, яка має V-подібну нижню частину корпусу. Завдяки цьому розсіюється енергія від вибуху міни чи саморобного вибухового пристрою. Загальна маса машини залежить від модифікації і становить від 12 тонн 700 кг до 13 тонн 400 кг. Автомобіль також обладнаний спеціальними кріслами з амортизацією, які закріплені у місцях, що зазнають меншого впливу під час вибуху. MaxxPro може вмістити до 9 осіб, 3 членів екіпажу, водія, командира та навідника і 6 десантників. За словами виробника, транспортний засіб розроблено з урахуванням можливості швидкого ремонту та обслуговування. Елементи броньованого корпусу з'єднані болтами, а не звареними швами, як в інших авто класу МРАП. Це полегшує ремонт у польових умовах. Також зазначається, що MaxxPro відноситься до першої і другої категорії захисту згідно зі стандартами НАТО та може захистити екіпаж від підриву міни до 7 кг у тротиловому еквіваленті. На даху бронеавтомобіля розміщена відкрита башта для встановлення кулеметів середнього або великого калібру чи автоматичного гранатомета МК-19. Окрім США та України, бронеавтомобіль, на якого військові ще кажуть «Безумний Макс», перебуває на озброєнні армії таких країн, як Польща, Хорватія, Угорщина, Греція, Естонія, Румунія, Сінгапур, Південна Корея та Об'єднані Арабські Емірати. Навесні 2023 року Міністерство оборони України повідомило, що Збройні сили отримали бронеавтомобілі «Cougar» у рамках військової допомоги від Сполучених Штатів. Бронемашини надійшли на озброєння десантно-штурмових військ. Ці транспортні засоби забезпечують захист військовослужбовців від стрілецької зброї та мінімізують травмування при підриві машини на міні чи закладеному фугасі. Розробка цих броньованих автомобілів почалася на початку 2000-х у межах програми Міністерства оборони США, яка передбачала виготовлення броньовиків із покращеним захистом від мін.
Саме у той період американці зіткнулися з великою загрозою, яку становили засідки і вибухові пристрої, встановлені на дорогах під час військових операцій в Іраку та Афганістані. Вибухові пристрої у вигляді фугасів та мін завдавали значної шкоди і призводили до великої кількості жертв серед військовослужбовців. Після успішних випробувань та демонстрацій своєї ефективності у 2004 році Cougar взяли на озброєння американської армії. Цей броньовик був розроблений у двох модифікаціях із колісною формулою 4х4 та 6х6, які можуть бути виготовлені в різних варіантах залежно від потреб замовника і виконувати широкий спектр завдань. Автомобіль також має V-подібне днище, яке перерозподіляє енергію вибуху під транспортним засобом, зменшуючи травмування людей всередині. Бронекорпус машини має класичну компоновку і розділений на дві частини. Спереді розташоване відділення для екіпажу, де розміщується водій і командир, а за ними десантне відділення, у якому встановлені паралельно до стінок корпусу індивідуальні сидіння. З кожного боку десантне відділення має спостережні броньовані вікна. Cougar із колісною формулою 4х4 має вагу 17 тонн 200 кг та перевозить двох членів екіпажу і чотирьох десантників. Екіпаж Cougar 6х6 також складається з двох осіб, проте машина може перевозити до 10 десантників, а її вага становить 22 тонни. Вихід десанту з обох модифікацій здійснюється через двері в кормовій частині корпусу. Обидва бронеавтомобілі розвивають швидкість до 105 км на годину та мають запас ходу понад 900 км. На машині для самозахисту здебільшого використовують поворотну турель відкритого типу, на якій можна встановити кулемети середнього та великого калібру або 40-мм автоматичний гранатомет. Американські кугари, окрім України, перебувають на озброєнні армії Канади, Хорватії, Грузії, Італії, Данії, Пакистану, Угорщини, Польщі та Великої Британії. У березні 2023 року стало відомо про те, що Збройні сили України отримали бронеавтомобілі «Oshkosh». Цей американський броньовик, який назвали іменем індіанського вождя, використовується переважно як тактична машина для транспортування особового складу, евакуації поранених, доставки обладнання та боєприпасів у районах, де існує високий ризик мінування. Повністю назва цих бронеавтомобілів звучить як Oshkosh M-ATV. Це середній броньований транспортний засіб, побудований на шасі з колісною формулою 4х4. Він був спеціально розроблений для використання військовими армії США в Афганістані. При виготовленні бронемашин класу МРАП для використання під час війни в Іраку головна увага приділялася забезпеченню живучості екіпажу і системи. Конструкція і матеріали були настільки міцні, наскільки це можливо для військових автомобілів. При цьому машини забезпечували деякі зручності, властиві цивільним авто. Однак варто зазначити, що попередні покоління бронеавтомобілів, які використовували в Іраку, виявилися занадто важкими для ґрунтових доріг Афганістану, особливо за умов гірської місцевості.
Тому в 2008 році виникло питання розробки нового транспортного засобу. А вже 2009-го компанія Oshkosh Defense виграла конкурс, на якому серед п'яти різних бронеавтомобілів класу MRAP було обрано її дітище під назвою Oshkosh M-ATV. Згодом було підписано контракт із Міністерством оборони США на поставку понад 2000 цих броньованих авто до американського війська. З початку 2010-х років Oshkosh надходить у Збройні сили Сполучених Штатів на заміну знаменитої серії броньовиків Humvee. M-ATV має довжину 6 метрів 27 см, ширину 2,5 метри та висоту 2 метри 70 см. Базова маса бронеавтомобіля становить 11,5 тонн. Силова установка складається з 7,2 літрового дизельного двигуна потужністю 370 кінських сил. Максимальна швидкість автомобіля становить 105 км на годину, а моторний відсік додатково захищений системою пожежогасіння. Інтелектуальна незалежна підвіска забезпечує високу прохідність машини. На Oshkosh можна встановити додатковий захист від атак кумулятивними снарядами та реактивним гранатометом. Загалом бронезахист автомобіля відповідає стандарту НАТО рівня 4А, що захистить екіпаж від куль великого калібру та від вибуху під колесами 10-кілограмової міни у тротиловому еквіваленті. Екіпаж бронеавтомобіля складається з 4 осіб плюс стрілець. Головним озброєнням, яке розміщене на даху машини на поворотній турелі, можна встановити кулемет середнього чи великого калібру, 40-мм автоматичний гранатомет МК-19 або протитанковий ракетний комплекс. Операторами броньованого автомобіля Oshkosh M-ATV, окрім США та України, є такі країни, як Польща, Румунія, Угорщина та Об'єднані Арабські Емірати. Легкі броньовані автомобілі Flyer 72, які нещодавно з'явилися в українському війську, створювалися на замовлення Сил спеціальних операцій США. Головним призначенням цього авто було насамперед транспортування за допомогою гелікоптерів під час операцій за участю десанту. Саме тому ця машина має доволі невелику, як для військових бронеавтомобілів, вагу, яка становить від 2,5 до 3 тонн. При цьому Flyer 72 може перевозити до 2,5 тонн корисного навантаження, враховуючи 9 військовослужбовців. У варіанті для медичної евакуації машина здатна прийняти на борт до 5 поранених на ношах. Автомобіль оснащений 2-літровим турбодизельним двигуном потужністю 195 кінських сил, завдяки якому він може розганятися до максимальної швидкості 120 км на годину. При цьому запас ходу по шосе становить 800 км.
Коробка передач на броньованому авто шестиступенева автоматична. Flyer 72 має перший рівень захисту згідно зі стандартами НАТО та можливість додаткового встановлення навісних модулів бронювання у найбільш критичних проєкціях напроти екіпажу. Цей бронеавтомобіль має 5 точок кріплення для кулеметів типу М240, а також місце на даху для встановлення великокаліберного кулемета М2 Браунінг. У період з 2013 по 2020 рік було виготовлено 1300 таких авто. За межами Сполучених Штатів вони перебувають на озброєнні Греції та Об'єднаних Арабських Еміратів. 27 бронеавтомобілів Flyer 72 для 9-го штурмового парашутного полку придбала Італія. Кілька десятків цих авто у терміновому порядку були передані для Ізраїлю у рамках військової допомоги від США після початку війни з Хамасом. Наразі не повідомляється, яка кількість цих легких тактичних бронемашин потрапила до України, проте вони точно стануть у нагоді для ЗСУ, адже збільшення різноманіття автопарку броньованих авто в українському війську допомагає покращити планування та проведення операцій по знищенню ворога на нашій землі. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.